Після того, як Зеленський запропонував свою відставку в обмін на членство в НАТО і підвів риску під цією позицією, якою, на вашу думку, буде його подальша доля? Я не впевнений, що станеться із Зеленським у майбутньому, але Росія ніколи не погодиться ні на що, що передбачає включення України до НАТО. Справа в тому, що Україна повинна мати можливість вирішувати, що їй робити. Я знаю, що це не є реальністю, але Україна має повне право вирішувати, що їй робити. Однак вона не може контролювати дії Росії та інших. Моя думка, це не та пропозиція, яку він має намір прийняти. Вона слугує двом цілям: змусити замовкнути звинувачення в тому, що він диктатор, і виграти для них час. Мало того, Україна раніше вже уклала угоду, в якій вона відмовилася від влади в обмін на мир. Вони погодилися віддати свою ядерну зброю в обмін на обіцянки, що вони ніколи не зазнають вторгнення. І саме ці обіцянки були прийняті і зроблені Росією, Англією і США. Подивіться, до чого це їх привело. Інші країни, будьте обережні, станьте ядерною державою, якщо хочете стримувати великих хлопців. Це не означає, що він не має наміру прийняти цю пропозицію. Він підписав би свою відставку сьогодні, якби це означало тривалий мир для України. І не в якості жертви. Його звинувачують у тому, що він диктатор, але це неправда. Його пропозиція полягає в тому, щоб сказати: я тут не заради особистої вигоди і не заради задоволення. Я приношу жертву заради блага моєї країни. Я з радістю піду з посади, коли виконую свою місію. Його місія завершиться сьогодні, якщо Україну приймуть до НАТО. Він дійсно має намір привести Україну до НАТО. Це інші партії не мають наміру, щоб це сталося. Вони не підуть на угоду, і він це знає. Він просто говорить це, щоб довести, що він не диктатор. Залишитися при владі для нього не важливо. Для нього важлива безпека і майбутнє України. Чесно кажучи, я згоден. Я не знаю його внутрішньої політики, але з точки зору міжнародної політики він дійсно довів, що є здібним лідером і справжнім лідером, який підтримує свій народ у важкі часи, замість того, щоб відсиджуватися за своїм робочим столом. Йому були роздані дуже складні карти порівняно з більшістю лідерів, але те, наскільки він вистояв, незважаючи на всі труднощі, викликає захоплення. Клянуся, я думав, що його вб'ють на початку війни, але він був рішучим. У нього, безумовно, більше сміливості, ніж у будь-якого іншого лідера на сьогоднішній день. Він буквально викрив усі абсолютно божевільні бажання Трампа і показав, що він, Зеленський, є державним діячем, який ставить свою країну понад усе, є повною протилежністю диктатору і не дбає ні про що для себе на особистому рівні. Ідіоти з МАГА, зробимо Америку великою знову, божеволіють від цього, тому що це показує, якими ідіотами вони є. Знадобився комік, щоб показати зірці реаліті-шоу, як поводитися як політик. Яка хронологія? США пропонували йому евакуюватися, коли лайно нарешті потрапило на вентилятор у 2022 році, але замість цього він вирішив залишитися. Це вже багато про що говорить. Його звинувачують у тому, що він диктатор, що є правим і проросійським кроком. Тож яка найкраща реакція? Відкрито піти у відставку. Це чудова гра Зеленського. Він чітко дає зрозуміти, що справа зовсім не в ньому, не у владі, різко контрастує з Путіним, різко контрастує з Трампом, різко контрастує з усіма політиками та лідерами, які змагаються за владу.
Я особисто за членство України в НАТО і ЄС без відставки Зеленського. Цей хлопець довбаний герой. Він заслуговує на те, щоб піти зі своєї посади з честю, а не в якості розмінної монети в переговорах. Цей хлопець довбаний герой. Він заслуговує на те, щоб піти зі своєї посади з честю, а не в якості розмінної монети в переговорах. Я згоден, що він заслуговує на краще, але якщо він це зробить, я б сказав, що він залишив свою роботу в найпочесніший спосіб. І для всіх, хто звертає увагу, це має закріпити його спадщину без тіні сумніву. Я сподіваюся, що Зеленського не вб'ють. Він продемонстрував набагато більше чесності та лідерства для своєї країни, ніж Трамп коли-небудь зробить. Я думаю, що насправді відставка – це публічний крок, щоб припинити пропаганду, яка поширюється в Америці, що Зеленський диктатор, тому що він не провів виборів, хоча це ставить воза попереду коня. Зеленський зіткнувся з багатьма замахами на вбивство під час війни, тому я сумніваюся, що хтось насправді брав участь у виборах, якщо тільки він не був маріонеткою Путіна, і вони не були сфальсифіковані з самого початку, що, до речі, не дивно, що Трамп прогнувся перед своїм татком Путіним. Я сподіваюся, що вони отримають НАТО, і я сподіваюся, що Росія нарешті відступить і припинить ескалацію напруженості самостійно, а потім плакатиме як жертва, коли опозиція піде їм назустріч. Путін не залишиться так просто. Я думаю, він врешті-решт дістанеться Путіну. Він зробив цю пропозицію у відповідь на ідіотські скарги Трампа на те, що Зеленський не провів вибори наприкінці свого мандата. Це пряма відповідь на твердження, що він зловживає війною, щоб втриматися при владі. Немає жодного шансу, що Путін припинить війну, просто змусивши Зеленського піти у відставку. Путін почав війну проти України не тому, що йому не подобається Зеленський. Путін хоче землі, а відставка Зеленського не дасть йому землі. Єдиний спосіб, у який відставка Зеленського може покласти край війні, це якщо Росія втрутиться у вибори в Україні так само, як вона це зробила в США. І там вона також поставить на посаду свого наближеного президента. Тоді можна очікувати, що Україна буде здана оптом, тому для Зеленського дуже нерозумно йти на такий ризик зараз. Це лише риторика. Ми не побачимо, як війна закінчиться і Україна одразу ж потрапить під захисну парасольку НАТО, тому що Зеленський піде у відставку. Справа не в особистій неприязні до Зеленського, а в тому, що він не є їхньою маріонеткою. У 2014 році вони поставили маріонетку, людину, яка була бенефіціаром фальсифікацій на виборах у 2004 році. Він був скинутий революцією у 2014 році, втік до Росії і заочно претендує на те, щоб бути чинним главою держави. Якби Зеленський пішов у відставку і дозволив Росії призначити президентом того, кого вона хоче, вони цілком могли б закінчити війну. Це був би просто ще один спосіб спустошити Україну, звичайно, але це був би кінець війни, який не передбачає захоплення її Росією. Україні ніколи не дозволять вступити до НАТО, доки Путін перебуває при владі. Політичний рух України в бік Заходу був одним з ключових чинників російського вторгнення. Путін піде на війну через це, тому що останнє, чого він хоче, це щоб Захід спровокував процвітаючу демократію прямо на кордоні з Росією, де ці люди культурно пов'язані з росіянами. Що стосується Зеленського, то він чітко дав зрозуміти, що піде на все, що необхідно для досягнення довгострокового миру і стабільності в Україні. Він повинен запропонувати провести вибори одразу після закінчення війни, тому що він би переміг. Я думаю, що незалежно від того, як закінчиться російське вторгнення в Україну, Зеленський завжди буде озиратися через плече, а це жахлива перспектива для такого героя, як він. Я думаю, що НАТО має зібратися з силами, затягнути паски і впустити Україну. З такими країнами, як Росія, які стримують наш світ від кращого майбутнього, потрібно покінчити.
Невідомо, куди це його приведе, але Зеленський зробив справжній силовий хід. Він довів усьому світу, що його країна та її благополуччя для нього важливіші, ніж перебування при владі. Жоден диктатор не зробив би такої пропозиції. Путін ніколи б не пішов на таку поступку, так само як і Трамп. Зеленський щойно поставив весь світ на вуха. Те, що станеться далі, запустить ефект доміно в тій чи іншій формі.